Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time 3. Олександр Усик не просто чемпіон, він епоха. Його кар'єра – це не шлях, це марш. Від олімпійського золота до об'єднання всіх поясів у двох дивізіонах. Від першого українця, який став абсолютним чемпіоном у крузервейті, до першої людини, яка перемогла Anthony Joshua двічі, Тайсона Ф'юрі двічі і тепер закрила питання з Даніелем Дюбуа, причому не просто перемогою, а нокаутом без сумніву. Спочатку був Джошуа, технічний, потужний, дисциплінований. Усик зробив із нього учня на рингу. Потім Tyson Fury, циганський король, найхитріший, найнепередбачуваніший. Те, що багатьом видавалося неможливим, Олександр зробив у травні 2024 року, а потім знову повторив це, без сумнівів. Ну і закриття старих гештальтів. Перемога над Дюбуа особлива. Не через пояс, не через славу, а через справедливість. У першому поєдинку був удар нижче за пояс, який довго обговорювали. Хтось сказав, що Усик симулював, хтось, що рефері помилився. Олександр мовчав, він відповідав не словами, а ділом. І тепер п'ятий раунд, чистий нокаут, жодних сумнівів. Це не лише перемога, це остаточна точка. Тепер навіть найгучніші роти заткнулися. Тепер усі поважають Олександра Усика. Так а хто може кинути виклик легенді? Після такої кар'єри складно знайти суперників, які справді щось означають для людини, яка має все. Але ринг не завжди про необхідність, іноді це виклик, про мотивацію, про мистецтво. Давайте коротко розберемо основні варіанти для Олександра. Джозеф Паркер, тихий вбивця з Нової Зеландії, тимчасовий чемпіон WBO та претендент на титул Усика. Паркер набрав хорошу форму, провів кілька сильних боїв поспіль, переміг Джилея, Баколе та Уайлдера, взяв міжнародні титули. Він витривалий, технічний, вміє терпіти і вибухати. Варіант? Можливо, але чи викликає він особистий інтерес Усика? Важко сказати. Агіт Кабаєл, німець з сирійським корінням, переміг Френка Санчеса, Махмудова та Джилея, непереможений. Він тимчасовий чемпіон WBC, так само претендент для Усика. Але у Кабаєла поки що немає ні масштабу, ні харизми, щоб по-справжньому бути новим викликом. Хоча стилістично він незручний та може дати цікавий бій. Дерек Чісора реванш, народний улюбленець, воїн без страху. Перший бій з Чісорою був жорстким, той душив-душив, ішов вперед. Усик переміг, але з потом і працею. Можливо, реванш із британцем став би видовищним. Чісора хоче провести прощальний 50-й бій, влаштувати грандіозне завершення, але з погляду спортивної цінності навряд чи він потрібен самому Олександру.
Трилогія з Ф'юрі – найгучніший варіант. Так, Усик вже двічі переміг циганського короля, але Ф'юрі – це не просто суперник, це персонаж, архетип, антигерой. Якщо Тайсон захоче повернутися, якщо на кону буде щось особисте, щось більше за титул, трилогія може стати вінцем їхнього суперництва. Це було б схоже на Алі Фрейзер 3, кров, емоції, історія. Усик називав цигана серед інших варіантів, а сам Тайсон відреагував і заявив, що тільки йому під силу побити українця. Два рази ми вже бачили, як під силу. Джейк Пол. Так, звучить як жарт. І все ж таки давайте не будемо поспішати сміятися. Джейк Пол – ютуб-зірка, яка за кілька років перетворилася на одного з найбільш медійних боксерів світу. Він боксував із колишніми чемпіонами UFC, переміг Нейта Діаса, Андерсона Сільву, виграв кілька боїв за правилами профі. Нещодавно вимкнув Майкла Перрі нокаутом, переміг Хуліо Сезара Чавеса молодшого. Він уміє битися і він уміє продавати бої. А Усик не просто чемпіон, він особистість, філософ, патріот, іронічний, але при цьому глибоко серйозний. Контраст між ними, як між шахістом та блогером з TikTok, але саме такі дуелі спричиняють максимальний резонанс. Чи може це статися? Теоретично так, якщо Джейк Пол пройде кілька справжніх важковаговиків і підніметься у рейтингу, можна уявити бій в стилі легенда проти хулігана, але все ж таки дуже сумніваюся, що Джейк захоче випробувати долю хоч за правилами боксу, хоч за правилами ММА, хоч проти Сашка, який вийде на бій з однією прив'язаною рукою за спиною. Але головне питання, а чи треба це самому Усику? Може вистачить? Може вже час? Що йому треба довести? Він абсолют у крузервейті, він абсолют у хевівейті, він переміг усіх найкращих свого покоління. Він зробив це стильно, розумно, гарно. Він залишився собою, віруючим, чесним. Може, найкрасивіший момент піти – це тоді, коли ти на піку. Може, варто залишити образ непереможеного у віках, а не в спробі залишитись у рингу на рік довше? Олександр Усик став тим, ким багато хто хотів бути. Не тільки чемпіон, він приклад, як віра, розум, техніка і сила можуть об'єднатися в людині, яка не ламається під тиском, не підіграє публіці. Він один з небагатьох, хто може піти, не програвши нікому, а може і не піти, і просто продовжити писати свою історію далі. Буде це Паркер, Кабаєл чи Сора, чи третій бій з Ф'юрі, ми не знаємо, але ми точно знаємо одне: коли в ринг виходить Усик, увесь світ дивиться. Ну а як вважаєте ви, хто стане наступним суперником Олександра? Обов'язково пишіть думки під відео. Підписуйтесь на мій телеграм, QR-код на екрані, підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.